Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відоме іспанське видання «Ель Мундо» оприлюднило статтю Альберто Роксаса. Захід готує для українського президента Володимира Зеленського можливість вирушити до Лондона у разі укладання угоди з Росією про припинення вогню. Як пише газета «Ель Мундо», про такий варіант говорять в дипломатичних колах у Києві. За даними видання, обговорюється золоте вигнання для Зеленського та проведення чергових президентських виборів в Україні. Тобто, пам'ятаєте, ми <clears throat> говорили про це, здається, минулого року. Ні, ще цього року. Давайте подивимося, чи дійсно Захід готує для українського президента Володимира Зеленського можливість вирушити до Лондона, тобто зробити для нього золоте вигнання і провести президентські вибори в Україні. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Ну, тобто, щоб його захистити. Я не трус, но я боюсь. Дивіться, тут, скажімо так, я бачу тут домовленості з найвищими, але таємні домовленості. Тобто, це якісь секретні спецслужби. Найвищі. По Єрофанту, тобто по жрецю, випадає, що це вище з найвищих. <clears throat> Вище за російські спецслужби і тому подібне. Ось якось так я це бачу. Я планую з цього приводу зробити, я спочатку, ну, у мене чомусь іде таке враження, що тут сімейка. Хто дивиться мене вже давно, знає, хто така сімейка, що це таке. Ось, і по цій карті в мене здається, вони йому надають можливість таку. Тобто він здає всіх. Я так думаю, тут якась домовленість. Зараз ми трошечки розберемо це питання, але стосовно сімейки ми подивимося на рубриці «Сімейка Адамсів», тобто в п'ятницю. Давайте подивимося, чи дійсно є якась домовленість. Виглядає, що так. Перспектива. Тобто тут ще, дивіться, тут ще конкретної домовленості не, тобто сама домовленість ще не завершена між цими спецслужбами. Я так зрозуміла, що це Мі-6. Мі-6 це, зараз я вам скажу, це англійська чи Сполученого Королівства спецслужба.
Таємна розслідувальна служба Сполученого Королівства. Якось так. Це все ви можете знайти у цьому, через Google. Через Google ви все зможете інформацію знайти. Тобто ходять такі чутки, що Мі-6 завербувала і Єрмака, і Зеленського. Ось тут дійсно є якась таємна, скажімо так, розмова, домовленість, десь захистити, тому що це карта захисту і карта золотої клітки, так як сказано у цій статті, золота клітка в цій газеті «Ель Мундо». Тобто золоте вигнання, дев'яточка монет, сімка жезлів говорять про те, що це захист, золотий захист. Дійсно, підходить. Виглядає, що це дійсно правда. Це дійсно правда. Але тут якась <clears throat> криється якась небезпека. Зараз я дві карти витягну. Яка саме небезпека? Маніпуляцій і розборок, скандалів, боротьби. Кого саме це стосується? Чи стосується це, ага, якихось прийняття, якихось рішень? Чи стосується це України? Або як це стосується? Дивіться, <clears throat> чомусь мені здається, тут і Залужний приплечений теж. Чомусь мені здається, Залужний теж. Ось вам і новий лідер. Про того, якого ми говорили з вами вже рік. Це є Залужний. Скоріше за все, це Залужний. Пам'ятаєте, ми коли робили розклади, Єрмак за кордоном, в Англію поїхав, в Америку поїхав, він не рішав нічого для України, він рішав для себе особисто. Пам'ятаєте, кожного разу виходило, що він рішає для себе особисто. Тобто тут ще рішення не прийняли, що Зеленському нададуть. Але всі знають, що у Зеленського є в Лондоні квартира. Тобто вони планували Зеленського ще влітку туди направити. Тобто, як його, я забула, як його називають, не Буданов, а той, що за кордоном, той, що казав, ми робили розклад, Здається, він з Єлісєєвичем. Бачите, я їх не дивлюся. Балашов. О, Балашов. Балашов казав, що Зеленський втече в Лондон. Оце тепер тільки воно починає, ця інформація просуватися, тобто просочуватися. Ця інформація, що тоді казав, і ми робили розклад. Тобто готувалося влітку, червень, липень, липень або липень, здається, планувалося Зеленського вже тоді прикрити. Якось так. Але я ще зроблю стосовно сімейки, чи має до цього щось сімейка, зроблю у п'ятницю ввечері буде розклад стосовно сімейки. А це поки що так. Тут, в принципі, сходиться потрошечки, ви бачите, сходяться пазли, сходяться факти, виходить, просочується інформація про ті розклади, які ми робили ще, наприклад, півроку, рік тому. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші запитання, вподобайки, коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!